Вадим Іванович, ТУТ.ІНФО, Новий Буг, Черемис. У мене два питання. Перше питання. Я вчора був в садику, в Новому Бугі опалювальний сезон ще не почався. І на одну із проблем указують, ну, вчора малятко садик у 12 годині.
Розпочався.
Кто-то получит догану, если еще детские сады, школы, больницы не подключены.
Ну, міська рада, просто в міській раді навіть нікого на місці немає. У нас сьогодні міський голова в відпуску, а заступник його Ладієнко Максим їздить, займається агітацією.
Значит, придет прокуратура, Сергей.
Це я зафіксував цей факт. І вторе питання, ну це з інтернету вже питання. У нас на сьогоднішній день, ось люди пишуть, я просто в інтернет дав, і що ви сюди приїхали, ніхто не знав, це люди от прийшли, задали більше питань. І основне питання зв'язане з виборами. На сьогоднішній день йдуть вибори, люди не розуміють питання, як голосувати, який буде бюлетень. В районній газеті ще такої інформації не було. Які форма бюлетеня і по голосуванню. У нас виборчий процес, у мене дві скарги особисто написано в райвідділ. Не пускають пресу на виборчі дільниці.
Не имеют права.
Не мають права, але роблять і роблять це.
Не имеют права в прокуратуру обращения.
Ну, я звернувся, ніякого руху по цьому немає, і цей процес у нас дуже скритий, таємний.
Значит, у вас глава районной администрации есть. Это все ваши местные вопросы, кроме вот тех, которые собрать политические силы, собрать правоохранительные органы, общественные организации, провести совещание по выборам. Если что-то недоработано, у вас есть еще ровно 5 дней.
У нас було позавчора в Миколаєві напрацювання.
А дней у вас нет вообще, потому что вы должны это были сделать по моему распоряжению еще на прошлой неделе. Вы поняли?
Дякую.
Спасибо.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.